Рубрика «Мій свідомий сон». Це, мабуть, був один з моїх найкоротших, але дуже гарних свідомих снів. Часто в мене один сон перетікає в інший, і фактором, який допомагає мені усвідомитися, зазвичай це події, які якось не відповідають дійсності. Часто це, наприклад, я помічаю якісь невідповідності реальності. І так було в цьому сні. Я зрозуміла, що зараз у сні відбувається якийсь перехід. Спочатку була повсюди вода, а потім все перетворюється в засніжений пейзаж і в якусь там зиму. І я розумію, вау, це свідомий сон. І я починаю бігати і думати, що б такого зробити, що б такого зробити. Але мені на думку нічого не приходить, окрім того, щоб підлетіти вгору. Ну, я це і зробила, і зовсім не пожалкувала, тому що те, що я побачила, це було неймовірно. Просто з висоти ти бачиш оце все засніжене місто, засніжені пейзажі, засніжені дерева. І це було настільки красиво уві сні, що просто не передати словами. Звісно, цей свідомий сон не тривав вічність, я прокинулася, але прокинулася з таким класним відчуттям, з цього внутрішнього задоволення від тої краси, що я побачила. І знаєте, навіть просто заради того, щоб побачити таку красу уві сні, треба практикувати свідомі сни. Тому дуже вам раджу.